Вітаю всіх на своєму каналі! Сьогодні ми з вами пройдемо тест з фізичної культури, модуль футзал.
На вас очікує дванадцять тестових запитань з варіантами відповідей. У вас буде час, щоб дати відповідь на запитання, а також перевірити себе, переглянувши правильну відповідь. Правильна відповідь за кожне питання дає вам один бал. По завершенню тесту порахуй свою загальну кількість балів. Якщо ви отримали десять і більше балів, у вас високий рівень знань. Від дев'яти до семи балів середній, а менше шести – низький. В кінці під відео в коментарях обов'язково поставте собі оцінку. Бажаю вам успіхів, отож розпочинаємо.
Запитання номер один. Штрафний майданчик має радіус. Варіанти відповідей. Варіант А – п'ять метрів, варіант Б – шість метрів, варіант П – сім метрів, варіант К – дев'ять метрів. Час. Правильна відповідь варіант Б – шість метрів. Запитання номер два. Ворота мають розмір. Варіанти відповідей. Варіант А – півтора на два метри, варіант Б – два на два метри, варіант П – два на три метри, варіант К – три на шість метрів. Час. Правильна відповідь варіант П – два на три метри. Запитання номер три. Час на покарання триває. Варіанти відповідей. Варіант А – дві хвилини, варіант Б – три хвилини, варіант П – п'ять хвилин, варіант К – не існує. Час. Правильна відповідь варіант П – п'ять хвилин. Гравець більше не має права взяти участі у грі, а також перебувати на лаві запасних гравців. Запитання номер чотири. Якщо м'яч попав у стелю, варіанти відповідей. Варіант А. Призначається вільний удар з місця торкання стелі. Варіант Б. Пробивається вільний удар біля бокової лінії. Варіант П. М'яч вводиться в гру з ауту. Варіант К. Гра продовжується. Час. Правильна відповідь варіант А. Призначається вільний удар з місця торкання стелі. Запитання номер п'ять. Радіус центрального кола. Варіанти відповідей. Варіант А – один метр, варіант Б – півтора метри, варіант П – три метри, варіант К – дев'ять метрів. Час.
Правильна відповідь – варіант П – три метри. Запитання номер шість. Розміри майданчика в міні-футболі, футзал. Варіанти відповідей. Варіант А – дев'ять на вісімнадцять метрів, варіант Б – чотирнадцять на двадцять вісім метрів, варіант П – двадцять на сорок метрів, варіант К – тридцять на шістдесят метрів. Час. Правильна відповідь – варіант П – двадцять сорок метрів. Або ж у діапазоні двадцяти п'яти – сорока двох метрів. Запитання номер сім. На який час команда залишається у меншості? Варіанти відповідей. Варіант А – одна хвилина, варіант Б – дві хвилини або доки їм не заб'ють гол, якщо дві хвилини не пройшло. Варіант П – до кінця тайма, варіант К – до кінця гри. Час. Правильна відповідь – варіант Б – дві хвилини або доки їм не заб'ють гол, якщо дві хвилини не пройшли. Запитання номер вісім. При виконанні десятиметрового удару варіанти відповідей. Варіант А – стінка ставиться на відстані п'яти метрів. Варіант Б – стінка ставиться на лінії воріт. Варіант П – стінку можна поставити на чотири метри від м'яча. Варіант К – стінка не ставиться. Час. Правильна відповідь – варіант К. Стінка не ставиться. Запитання номер дев'ять. При виконанні штрафних та вільних ударів команда суперника повинна відійти від місця удару на варіанти відповідей. Варіант А – три метри, варіант Б – п'ять метрів, варіант П – сім метрів, варіант К – дев'ять цілих п'ятнадцять метрів. Час. Правильна відповідь – варіант Б – п'ять метрів. Запитання номер десять. Кількість гравців на майданчику в складі команди. Варіанти відповідей. Варіант А – три, варіант Б – п'ять, варіант П – шість, варіант К – одинадцять. Час. Правильна відповідь – варіант Б – п'ять гравців. Запитання номер одинадцять. При виконанні введення м'яча з ауту варіанти відповідей. Варіант А – м'яч може котитися. Варіант Б – м'яч може покотитися тільки по лінії. Варіант П – м'яч повинен стояти нерухомо. Варіант К – м'яч можна підкотити рукою партнеру, якщо він покотився. Час.
Правильна відповідь варіант П. М'яч повинен стояти нерухомо. Запитання номер дванадцять. Тривалість гри. Варіанти відповідей. Варіант А – два на двадцять хвилин. Варіант Б – три на дванадцять хвилин. Варіант П – два на сорок п'ять хвилин. Варіант К – чотири на десять хвилин. Час. Правильна відповідь варіант А – два на двадцять хвилин.
Якщо вам сподобалось дане відео, не шкодуйте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, спонсоруйте.